Володимир, ви заяву мою прочитайте, чи як ви?
Шановний, у вас заява, прочитайте, на кого вона написана. На кого заява написана?
Я звертався до вас, ви сказали, вас, вас нема фінансів.
У вас заява написана виконувачу обов'язки голови районної держадміністрації пану Червенку.
Поэтому я прочитаю. Ну, прочитайте, будь ласка.
Та не треба її читати, не затримуйте розгляд сесії.
На кого написано, хай той читає.
Я ж вас попросила, напишіть заяву на нашу е, селищну раду. Чого ми повинні розглядати заяву, яку ви написали на районну раду?
Та, Андрій, давайте не
Скажіть, будь ласка.
Припиніть.
будемо.
Давайте. Давайте я сяду, щоб я можна читати. Слідуюче питання. Хвилиночку, давайте слідуюче питання. Хто захоче після сесії поговорити, давайте лишимося і будемо розмовляти час. Слідуюче питання. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для передачі у власність. Розглянувши звернення громадян, керуючись статтями дванадцять, сто вісімнадцять, сто двадцять один, сто двадцять п'ять та розділом десять перехідних положень Земельного кодексу України, Закону України про місцеве самоврядування в Україні, статтю тридцять, п'ятдесят, п'ятдесят один Закону України про землеустрій, селищна рада вирішила скасувати рішення номер дев'ятсот сімдесят три тридцять сім нуль п'ять від тридцятого липня про передачу Скобліку Володимиру Федоровичу земельної ділянки площею нуль п'ять для ведення особистого селянського господарства ес ем те Глеваха по вулиці Ботанічна за поданою заявою. Скасувати рішення номер двісті дев'яносто п'ять тринадцять п'ять від двадцять другого нуль шостого дві тисячі сьомого року про передачу Шевченко Марії Анатоліївні земельної ділянки площею сім соток для ведення особистого селянського господарства ес ем те Глеваха по вулиці Польова, дев'ятнадцять. Та скасувати рішення номер сто тринадцять В П Г З Р В П Н дев'яносто шість від сьомого десятого дев'яносто, а, дев'яносто сьомого року, там таке там таке позначення, дев'яносто сьомого року в зв'язку зі смертю. Надати дозвіл Скобліку Валентині Анатоліївні десятого одинадцятого шістдесятого року народження, ідентифікаційний номер такий, то проживає по вулиці Молодіжна, п'ятнадцять, на розробку проєктної документації, значить, три і дев'ять сотки для ведення особисто селянського господарства ес ем те Глеваха по вулиці Ботанічній. Надати дозвіл. І в кого виникають питання, зразу, будь ласка, давайте по цьому питанню, тому що щоб не було, щоб потім сказали, що я не читав його. Так. Надати Охріменко Світлані Андріївні п'ятнадцятого десятого дев'яносто третього народження, ідентифікаційний номер такий, яка проживає по вулиці Польова, На розробку землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність орієнтовно площі дванадцять і одна десята сотки під будівництво та житлового будинку, господарських споруд Глеваха по вулиці Польова, п'ятнадцять. Надати дозвіл Коляді Андрію, Коляді Андрію Васильовичу наголошую, який проживає в ес ем те Глеваха, вулиця Ковальова, сім, на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність. Три сотки, Андрій, ті, що ми вчора розмовляли на ці ділянки. Три сотки ведення особистого селянського господарства по вулиці Ковальова. Роботи, так, з розробки і так далі, і так далі. Так. Хто додаткові матеріали, хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався одноголосно? Так. Йдемо далі. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для передачі у власність. Так, розглянувши звернення громадян, керуючись статтями такими-то, вирішено надати дозвіл громадян згідно додатку один дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність будівництва та обслуговування житлового будинку і господарських споруд для ведення особистого селянського, особистого селянського господарства в ес ем те Глеваха. Я читаю, значить, додаток. Значить, що звернулося, звертаємо увагу, да, да, я звертаю увагу адресу, щоб людям було ясно, де, де це знаходиться. Так. Михайловському Борису Володимировичу. Адреса реєстрації Київ. Вулиця Жовтнева, Жовтневої революції, вісім соток. Ліщенко Вірі Миколаївні. Дару, ну, у зв'язку дарування, договір дарування. Так, Ліщенко Вірі Миколаївні, ну, це наші механізаторів двадцять, значить, одинадцять соток, вулиця Залізнична. Що, що? Так, рішення е, від двадцять третього нуль другого десятого року. Це рішення, ну це у власність передача. Тобто їхня ділянка, їхня,
В зв'язку зі змінами в законодавстві.
їхня ділянка, просто вони розробляють проект, і у власність передається, розроблюється проект документація. Тут все їхнє. Тут немає нічого. Ми, я хочу внести ясність і громаді, і щоб, тому що е, не дочули, да. Значить, що я читаю? Значить, нових ділянок немає. Те, що люди мають, їм надається, вони розробляють проект на свою ділянку.
Але рішення все одно звучить надання дозволу.
Але рішення все одно надати дозвіл. Через те, щоб зрозуміли, рішення на надачу нових ділянок немає. Так. Так, Цимбалюку Денису Юрійовичу, ес ем те Глеваха, вулиця Котляревського проживає. Так, на Котляревського дев'ять, там же йому же дев'ять соток. Бадрук Любові Іванівні. Е, Так. Комсомольська один, шість соток. Устименко Олександр Миколайович, е, Київська сто вісімнадцять. Устименко Вірі Павлівні, це його мати, е, Київська сто шістнадцять. Так, Руденко Катерині Іванівні, вулиця Додохова, два А, площа дванадцять соток. Сохаян Валентині Йосипівні, СМТ Глеваха, Комсомольська сто сімдесят один, вона ж і ділянка там же, Комсомольська сто сімдесят один. Це, це додатки, які ми прочитали, і матеріали, які ми надали туди. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Хто проти, хто утримався? Одноголосно.